Цей сон, цей сон мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється. Цей сон, цей сон мене не покидає. Біля озера знову ідем, та у серці моїм тихий щем. Зірка в небі нічна догора, розставання приходить пора. А благання моє зупинись, лебедята підняли увись, і бере нас розлука в полон, а вночі ти приходиш, мій сон. Цей сон, цей сон мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється. Цей сон, цей сон мене не покидає. Цей сон, цей сон мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється. Цей сон, цей сон мене не покидає, мене не покидає.
Привіт! Сьогодні в нас на тесті ЗАЗ Славута в такому досить трешовому стані, як бачимо. І сьогодні ми постараємося оглянути її, протестувати, поглянемо на її ходові характеристики, на її зовнішній вигляд і сформуємо собі уявлення про даний автомобіль. Звичайно, що не всі машини в нас в такому, скажімо, прекрасному стані. Однак, на тесті у нас такий варіант, і їх досить і досить багато, адже машина сама по собі є робочою, вона часто використовується в різних комерційних цілях, її не дуже бережуть, як відомо. І тому, власне, коли ви стикнетесь з покупкою даного автомобіля, більшість варіантів будуть, в принципі, в такому стані. І давайте розпочнемо. Перш за все, автомобіль був презентований 1999 року на базі автомобілебудівного заводу ЗАЗ. Він прийшов на зміну ЗАЗ Дана. Це п'ятидверний універсал, який був збудований на тому ж заводі. Однак та модель зовсім не користувалась популярністю, адже мала такий специфічний дизайн і, в принципі, на ринку вона досить програвала своїм конкурентам. На зміну п'ятидверному універсалу ЗАЗ Дана прийшла ЗАЗ Славута. Бачимо, в нас кузов ліфтбек, і автомобіль, в принципі, розробка досить стара. Вона ще була запущена в роботу в 1992-му, якщо я не помиляюсь, році. В 95-му році був сформований перший прототип автомобіля, і, в принципі, в 99-му вже почався серійний випуск. Досить цікаві форми кузова. Спереді йдуть більш такі різкі квадратні форми, дозаду автомобіль наливається такою овальністю і, в принципі, закінчується все багажником. Кришка багажника з'єднана з склом і відкривається в півпарі. Також маємо таку от цікаву особливість. Задні крила накладаються в нас трішки на колеса і, в принципі, так їх закривають. Хочу зазначити, що ця машина була б неможлива без участі корейської корпорації Daewoo, яка співпрацювала в той час з Запорізьким автомобілебудівним заводом і відновила цю розробку і впровадила її в життя. Також хочу сказати, що перші версії автомобілів, перші роки випуску навіть ззаді йшли з шильдиком ЗАЗ Део. По суті, це остання українська машина, яка була спроєктована, в принципі, в Україні і збиралась на автомобілебудівному заводі ЗАЗ. Ера українських автомобілів на ній закінчилась. Звичайно, зараз виробляються на Запорізькому автомобілебудівному заводі автомобілі різного класу, однак це вже за технологіями інших виробників і просто йде збирання. А зараз я хочу розказати про мотори на даних автомобілях. Ставились на даний автомобіль мотори об'ємом 1,1, 1,2 та 1,3 літри. Вони всі були бензинові і карбюраторні спочатку до 2006 року випуску. З 2006 вже почали ставити мотори об'ємом 1,2 та 1,3 літра з інжекторною технологією. Давайте поглянемо на те, що встановлено на даному автомобілі.
Мотор об'ємом 1,2 літри, він є карбюраторним через те, що власне автомобіль 2004 року випуску і в тих роках ставили такі мотори. Є в нас також запасне колесо в підкапотному просторі, є в нас якраз сліди масла на моторі, розширювальний бачок. От, система охолодження тут закритого типу, вона є рідинною, от, в принципі, і все. Також є в нас, відповідно, акумулятор, вентилятор, радіатор, ну і все, що є по цій машині. Тут дуже просто все, ламатись нічому. Мотор ресурсом десь до 200 тисяч кілометрів, в принципі, до капітального ремонту мав би протягнути. І от така от ситуація з підкапотним простором і з силовим агрегатом на даному автомобілі. Зараз давайте перейдемо до багажника. Відкривається він таким от, що він не відкриває. Зараз його відкриємо. Ось так він легко, в принципі, відкривається. У нас тут об'єм 300 літрів. В машинах отаких вона використовується для роботи переважно, для перевезення будь-якого вантажу. Задні сидіння також відкидаються і робиться в нас простір об'ємом в 740 літрів. В звичайному положенні 300 літрів ми можемо сюди завантажити. В принципі, нічого такого особливого тут немає. Є поличка, яка ось так можна її досить легко демонтувати. На ній встановлені позаштатні динаміки. Ось, в принципі, і все. Тут трошки випирають нас колісні арки. По багажнику нічого більше сказати. А тепер я хочу поговорити про кузов даного автомобіля. Він тут досить середньої якості, через те, що ну от таким от натиском бачимо, що я ну реально прогинаю все, що можна. От, тут трошки інакша ситуація. На крилі, в принципі, так само. Автомобіль весь має мало заліза, можна почути звук, тут досить пусто всередині. Це його є, можна сказати, одна з основних проблем. Також от кузов несучого типу, у нас немає ніякої опори, ніякої рами. Буває, що на автомобіль ставиться фаркоп, і це може вилитись в величезну проблему. Через те, що коли в нас ззаді зачіплений причіп, і ми його тягнемо при якомусь екстреному гальмуванні, ця вся сила тисне на кузов автомобіля і, в принципі, йде деформація в оцій частині. І від цього в нас заклинює дверку і не можна потім її відкрити. Тобто, ну, бачимо, що кузов цей не любить він зовсім фаркопів, не любить зайвого навантаження. Він тут взагалі споряджена маса автомобіля складає до 850 кг. Ось тут у нас є такий стик, в принципі, кузова з порогом. І в цьому місці в нас зазвичай йде корозія. Як будете купляти даний автомобіль або оглядати, зверніть, будь ласка, на це увагу. Часто перекупщики там роблять різний ремонт. Ну, якщо ви хочете купити гарну машину, то Не зайвим буде пройтися з товщиноміром по даному місцю. Також слабке місце – це пороги автомобіля. Диски тут досить специфічні, як бачимо. Вони штамповані фланцевого типу, які закручуються на три ось таких от спиці. В принципі, ще не було нарікань по тому, що вони якось відлітають чи ще там щось, але така система досить цікава і специфічна, характерна саме для автомобілів з Запоріжжя. Автомобіль досить в такому малому сегменті, суперміні, Б-клас. Даний автомобіль дуже, дуже часто зустрічається в пенсіонерів, в стартових таких водіїв, в тих, хто починає, в тих, хто закінчує, <laughs> ось так можна сказати. І, в принципі, можна знайти в хорошому стані автомобіль. Їх було випущено за роки виробництва з 1999 по 2011 рік не так вже й багато, близько 140 тисяч автомобілів. І, в принципі, ця цифра з кожним днем зменшується через те, що все більше автомобілів в такому стані, і <laughs> навіть гірше вони бувають. Тому, власне, знайти хороший автомобіль досить і досить проблематично. В нас стартують ціни на такі автомобілі буквально від 20 тисяч гривень і йдуть навіть до позначки в 100 тисяч. На ринок автомобіль пропонувався в двох комплектаціях – це стандарт і люкс. Люкс від стандарту відрізняється лише виконанням передньої панелі, тобто торпеди, і, в принципі, мотором. Там сталося 1.3, трошки більш сильні мотори. Слабке місце також розхід на вживаних автомобілях. Розхід тут, взагалі, автомобіль маленький, але розхід 5-6 літрів це в ідеалі. Якщо не доглядати за мотором, розхід може збільшитись до 8 навіть літрів в міському циклі. Давайте зараз сядемо в салон, оглянемо те, що там є, і спробуємо проїхатися на даному автомобілі. Також ще забув сказати, що хорошим плюсом даного автомобіля є його кліренс. Тобто це такий ліфтбек, седан, можна сказати, який має трошки непогані позаключні властивості.
Цей сон мене не покидає.
І так, сідаємо в салон, закриваємо двері, бачимо, що в принципі місця, як для моєї комплекції, досить багато. Що у нас тут пропонується? Є в нас позаштатне радіо, от важіль коробки передач, отакий він досить високий, має такі, я би не сказав, специфічні ходи. В принципі, отак він рухається.
От. Є ручний тормоз посередині, є в нас бардачок, в принципі, отут керування пічкою, холодніше, тепліше. От, також місце для того, щоб поставити якийсь, можливо, мобільний телефон, там якийсь документ. З лівого боку в нас є аварійка, також блок керування фарами, в принципі, і все. Тут є в нас зліва також напрямки обдуву повітря, всередині також, і з правого боку відповідно. Панель торпеда виконана в такому квадратному мінімалістичному стилі. Є в нас спідометр, тахометра немає, рівень бензину і температура масла. З лівого боку в нас повороти, в принципі, і все, що є на даному автомобілі. Як бачимо, місця над головою досить багато. Я поміщаюсь, але однак в мене зріст 1,73 м. Людина з вищим зростом, їй буде трошки важкувато. Бачимо, що ну дуже-дуже тонка тут ця от стійка. І, в принципі, говорить це нам про безпеку автомобіля. Він досить є небезпечним, особливо на високих швидкостях, через те, що ну, дійсно, ну як вона може витримати удар? Дуже вона тонка. Є такий у нас аспект. Ну, але за такі гроші про безпеку, напевно, що ніхто не думав. Є місце для пасажира. Давайте тепер сядемо назад і поглянемо на місце там. Сідаю з правого боку через те, що з лівого боку не працює дверка. Ось, в принципі, посадка в нас досить така мінімалістична, місця в нас немає. Нагадаю, мій зріст 1,73 м. У нас досить рівна підлога, немає великого тунелю. І на недалекі поїздки от втрьох можна ще їхати. Ну, кудись далі це просто нереально. Зверху є в нас трошки місця.
Цей сон, цей сон.
Заводиться автомобіль таким от методом. І давайте спробуємо проїхатися. Хочу сказати зразу, що шумоізоляція на даному автомобілі досить є специфічною. Так, їдемо. Підвіска даного автомобіля досить є простою, типу Макферсон. Спереді вона незалежна, з пружинами і телескопічними стійками. Ззаді вона також є незалежною, з стабілізуючою поперечиною, пружинами, з гідравлічними телескопічними амортизаторами. Цікаво вона їде, жорсткий, тяжкий в нас руль, хоча машина сама по собі невелика, маленька, але рульове управління тут бажає кращого. Тут застосована технологія рульової рейки звичайної. І, в принципі, ось так. Бачимо, як у нас хитається капот. Це нам говорить вже про якість даного автомобіля. Надто багато шуму, як для такої маленької машини. Передачі включаються досить легко, але специфічний хід Щеплення. Досить сильно автомобіль завалюється в поворотах. Чуємо абсолютно всюди різні посторонні звуки. Ну, автомобіль, звичайно, не можна його характеризувати, що він поганий через те, що тут все скрипить. В принципі, 2004 рік його довели до такого стану. Але от що маємо, те маємо. Попробуємо проїхати. Проїхали ми по такому бездоріжжі. І автомобіль, ну, в принципі, мотору їй хватає, вистачає. Мотор досить непоганий, але ну, от автомобіль досить себе неадекватно вже почуває на швидкості там порядка 60 км на годину. Є в нас досить сильні люфти. На ньому буває навіть страшно заходити в повороти.
Цей сон, цей сон мене не покидає.
Тормоз досить непогано він гальмує. Я би сказав, навіть добре. Мені подобається робота гальм на даному автомобілі. І, в принципі, давайте ще протестуємо його позашляхові властивості. От заїжджаємо на поле. І, в принципі, автомобілі часто їздять по такій місцевості. І не розцінюйте це відео таким, ніби я засуджую цю машину або проти неї. Я рекомендую ЗАЗ Славута, ЗАЗ Таврія. Купляйте дані автомобілі, шукайте їх в хорошому стані. Надіюсь, я знайду таку машину також для того, щоб показати вам на своєму відео. І ставте лайки. До нових зустрічей!